Всім доброго ранку, всім привіт! Сьогодні тринадцяте вересня. Я вже одяглась, вже йду. Зараз у нас шоста двадцять чотири. З собою сир. Ось цей. Цей такий недобрий. Це у нас в магазині взяла це такий сир і дорогий, і недобрий. Люди не розбираються в сирі. Я вже його скільки перепробувала, що мені канівський, зелена упаковка, а то найдобріший сир. Ну і оце ось. Я не пам'ятаю, якийсь новий. Теж добрий. Оце беру з собою сир і горішки. Прямо сюди. Та поп'ю кави там. Лате. Ну, все. Мені хтось писав з дівчаток рюкзак. Рюкзак у мене є ось. Катрусін залишився. Ну, мені на плечах нести жарко, важко. Є. Сантиметр є. Телефон покласти. Це все. Так, ну все. Буду я йти. Давайте. У нас сьогодні було гучно. Всю ніч бахкало. Ось зараз виє тривога. Я сьогодні велосипедом і з рюкзаком. Велосипед в мене старенький. Ну нічого. Зате швидше буде і легше на ноги. Так, дівчатка. дванадцята десять, я вже вдома. Зараз помию руки, вмиюся, викладу мої покупки, а потім буду, буду їсти, їсти хочу. Бачите, яка мокра, все аж пристало. Ну, з, з рюкзачком, звісно, легше. І на велосипеді можна поїхати. Так. Супчик у мене і сочевицю, ви бачили, як я варила. Одної мені досить, вони великі. Юшечки. Поставлю теж гріться. Так. Покажу свої покупки. Це мій піджачок. Так, покажу. Огірочки. По сорок гривень у нас були огірочки сьогодні. А це зайшла в молочний.
От. От такі вершки я взяла до кави. Сир свій улюблений канівський, зелений. Сулугуні і масло вісімдесят два з половиною відсотки. Наше первомайське Миколаївської області. Дуже смачне. Все, оце всі мої покупки. У мене все є. Мені більш нічого не треба. Їстки я наварила. Зараз передягнусь і буду їсти. Це в холодильник. Так, все, переодяглась, буду зараз обідати. Так, супчик. Кину собі зелені. От. Так. Перець, ви знаєте, у мене без рису, без, без нічого, без булгуру. У мене замість крупи капуста. Капуста проварена. Все, п'ю метафору свою. вісімсот п'ятдесят у мене. Ой, так. Альфа-ліпоєву кислоту. Діабетикам необхідно просто, просто необхідно пити. І піколінат хрому. Буду обідати. Добре, як отак є, що їсти. А як нема, то приходиш, ще готуєш, хай Бог милує. Вчора наготувала, та й у мене є. Молодець. Суп із сочевицею, без картоплі, тільки перець салатний, цибуля, морква і кріпчик. Все. Ой, дуже заморилася. Їхала на велосипеді. Ну, жаркувато трошки. Та вже відвикла. Мені ж уже ж не двадцять років, а п'ятдесят дев'ять. Майже вже. Ще півроку, та й буде шістдесят. Все. Всім смачного. Всім смачного, хто зі мною.
Лазила в погріб, занесла борщову приправу та заглянула в бочку. А дивлюсь, такі помідорки. Нічого не хочу їсти геть. Ось от помідори хочу. Наталка прийшла, та я їй миску набрала теж. Бо вони довго не будуть, що ж вони? Вони ж недовговічні. От, та й зараз поїм одні помідори. Поки що геть нічого не хочу. Оце так. Закинула прання. Ну, таке вечір, може, нічого я не роблю такого. Так, насолонцювалась. Відвела душу. Фух. Такі здорові <laughs> три помідора. Ні, ну два здорові, а один маленький був, да? Мухи, мухи. Нема спасу. І висить же щось оця липучка. А вони лізуть прямо в рота. Двері відчинені, бо жарко. Фу, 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 фу. Так, нічого робити не буду вже сьогодні. Оце прання повішаю та і все. Собачкам зварила. <clears throat> Зараз, може, через годинку поп'ю ще чай. Оцей чай свій барбарис, гібіскус називається. Та й все. Буду відпочивати. Поставлю вам відео. Та й все. Ну, нема вже так, що й вам сказати. Сережа працює. Не знаю, може буде до першого працювати. Бо казав, робота є. Побачимо, дівчатка, давайте. До завтра. Дякую, що додивились мене до кінця. Дякую, що ставите мені лайки, пишете мені коментарі, підтримуєте мене, підписуєтесь на мій канал, втрачаєте на мене свій час. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення.